Андрію, будь ласка.
Просто була аналогія пана Чечетова про аеропорт, що там, виявляється, опозиція не в той день їде в аеропорт. Насправді це трошки інше. Це весь український народ купив квитки на те, щоб долучитися до Європи. І нас замість того, щоб партія регіонів, замість того, щоб привезти нас в аеропорт, привезли нас в якийсь сарай. І каже, ну це ж аеропорт, сідайте, оформлюйтесь на рейс. Ми кажемо, стоп, це сарай, це не аеропорт. Каже, ні, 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 це у вас галюцинація, справді це аеропорт. Ви що, не бачите, отут все нормально. Там поле вскопане, кажуть, це злітна смуга, бачите, літак стоїть, все добре. От ми в аеропорту. Тобто вони от зараз, от розумієте, просто якусь абсурдну картину намалювали і намагаються всім українцям нав'язати, що це правда. Насправді все дуже просто. Вони банально тягнуть час. Тому що на сьогоднішній день йдуть якісь торги, йдуть пропозиції від Путіна, вже почалися заяви Єфремова, що а може нам з одного боку, да ви знаєте, і нас візьмуть Європу і без Юлі, а з іншого боку, да і взагалі там на Європа та нам насправді, ми і без Європи, і взагалі у нас тут з Росією погані стосунки за цього всього придумали тут. Тому взагалі давайте ми розвернемося і підемо назад в Радянський Союз.
Дякую. Порівняли сьогоднішнє голосування, чи не голосування, зібрання сьогодні у Верховній Раді з аеропортом і з квитками на Париж на суботу. А Олег Тягнибок порівняв це все з футболом, який відбудеться у п'ятницю, Україна-Франція 21:45. Давайте послухаємо Олега Тягнибока.
Я сподіваюся, що наша футбольна збірна переможе збірну Франції і ми поїдемо в Бразилію. Сподіваюся, ми всі, і ліва, і права частина зала, хоче цього. Маю надію, що французька сторона не буде голосувати проти євроінтеграції України тільки через те, що Україна переможе. Але ви маєте розуміти, що якщо переводимо на футбольну термінологію, шлях наш до Європи – це є гра в Лізі чемпіонів. Шлях нас в Росію – це є гра на Кубок Кремля, і не більше, і не менше.
Пане Андрію, опозиція, пане Михайло, я надам слово вам у відповідь. Опозиція несе відповідальність за те, що законопроект по Тимошенку досі не прийнятий жоден з варіантів.
Ви знаєте, я думаю, було би дурістю казати, що, будучи членами парламенту, ми уникаємо якоїсь відповідальності. Звичайно, ми всі несемо відповідальність. Але ми маємо прекрасно розуміти, що ми, з свого боку, усвідомлюючи свою відповідальність, готові йти на будь-які компроміси. Я повторюю, будь-які компроміси для того, щоб виконати цю вимогу європейської спільноти і вирішити питання Тимошенко. І вже ми показали це. Ми показали тим, що ми готові підтримати фактично будь-який законопроект. Ми показали це тиждень назад, коли ми проголосували в парламенті в першому читанні закон про вибори і закон про прокуратуру без обговорення ад-хок, і фактично усвідомлюючи, скільки там є підводних каменів і проблем в тих законах, але все одно ми це зробили. Саме для того, щоб не зірвати цей процес, щоб процес ішов. І сьогодні ми усвідомлюємо, що ми готові на будь-які компроміси, тому що ми розуміємо долю України. Мова не йде навіть про Тимошенко, мова йде про долю України. Тому що сьогодні комусь може подобатися Тимошенко, комусь не подобатися. Але це реалії. Європа каже, без Тимошенко асоціації не буде. Все, крапка. Тому або ми усвідомлюємо це і вирішуємо це питання, або ми не усвідомлюємо це і йдемо тоді в Таєжний союз до Путіна. І це буде крах української держави. Тому зараз нам треба всі зусилля на цьому сконцентрувати. Ви знаєте, я, попри всю цю критичність ситуації, я залишаюся оптимістом. І «Свобода», ми залишаємося оптимістом. Ми розуміємо, що те одно не треба складати руки, треба добиватися, треба вимагати у цієї влади все ж таки йти на ці компроміси і думати про Україну, а не про свої особисті фобії на наступних президентських виборах. І усвідомлювати те, що сьогодні у нас уже, ну, напевно, вже час уже вичерпаний, нема вже часу щось вигадувати, треба приймати політичне рішення. Тому що тут затягувати і казати про якісь юридичні там коми, крапки, формулювання, товариство. Зараз історичний момент. Ну які коми, формулювання? Мова йде про політичну волю. Є політична воля, нема політичної волі. Треба приймати рішення. Є усвідомлення того, що треба трошки натиснути на цю владу, тому що вони не розуміють нормальної дипломатичної мови. Тому треба виходити 24 листопада, всі опозиційні сили закликають виходити в Києві на вулиці для того, щоб трошки підштовхнути до цього процесу українську владу. Тому що в Молдавії, наприклад, в Кишиневі, при тому, що там населення того Кишинева 1600, там вийшло 150 тисяч людей в центрі Кишинева на мітинг в підтримку євроінтеграції. Нам навіть у цьому випадку треба брати з наших сусідів молдаван приклад. Треба відстоювати свої інтереси, треба показувати, що український народ давно вже зробив вибір в Європу. А те, що зараз Янукович гальмує цей процес, то значить треба це гальмо прибрати, значить треба тиснути і треба вимагати, щоб все-таки все пройшло і ми отримали це у Вільнюсі всю угоду.
Ну, я хочу буквально, чи може статися так, що до наступного вівторка станеться диво?
Ви знаєте, я ще раз скажу, ми оптимісти, ми будемо працювати на те, щоб це диво сталося, хоча ми бачимо, що реально вже очевидно, що Путін там щось запропонував і почалася вже тепер марш-кидок в зворотньому напрямку в виконанні партії регіонів, вона тепер іде вже до Кремля, а не до Європи, і ми усвідомлюємо можливі тяжкі наслідки. Але я хотів би сказати, що, знаєте, дуже не хочеться, щоб зараз ми чули цю відверту маячню про те, що там в партії регіонів виявляється якась там демократія, там вирішують. Розумієте, ну це цирк. Ну реально ми розуміємо прекрасно, що рішення приймаються всі в адміністрації президента. Ніяких інших центрів прийняття рішень там немає. Фракція партії регіонів голосує так, як скажуть адміністрації президента. І реально, ну от цирк був в тому, коли в кабінеті Рибака сиділи лідери опозиційних фракцій, сидів Єфремов і Рибак, і Кокс і Кваснєвський. І коли Кокс і Кваснєвський прийшли від Януковича, який сказав, що все, ми даємо добро, голосуємо, все. І Єфремов каже, а ми не голосуємо. Як? Ну, а ви ж зі мною не говорили персонально. Тобто виходить те, що вони говорили з Януковичем 25 разів, з Азаровим, головою партії регіонів і
Пане Андрію, ну
Андрій, так це свідчення демократії.
так далі. Це свідчення того, що йде, це називається, да, це називається просто з'їжджати.
ми цю ситуацію вже обговорювали справді. Єфремов сказав, ви зі мною домовлялися? Ні, я вам нічого не обіцяв.
От.
Також сьогодні три опозиційні сили щойно підписали спільну заяву, звернення до всіх парламентських і непарламентських сил стосовно того, щоб провести 24 Листопада в місті Києві велику загальноукраїнську національну акцію, яка підтримала би курс України на європейську інтеграцію. Акцію, що ми за Європу. І щоб це була не політична акція, а акція народу України, який хоче європейське майбутнє в нашій державі.
З Андрія почнемо. Пане Андрію, ваше слово.
Я переконаний, що нікуди ми не дінемося від нашої історичної долі. Україна – це європейська країна, українці – це європейська нація. Ми повертаємося додому, ми повертаємося до Європи. І в той морок, з якого ми стільки століть вибиралися, ніхто ніколи нас уже ніякий Путін уже нас туди не зажене. Тому все робимо для того, щоб все-таки мрії українців здійснилися, але важко, тяжко, але все-таки ми цього досягнемо.